А мне долго.
Довго тобі здалося, так? Так, що, маляточка, вітаю всіх на ранковій зустрічі.
Очень.
Починаємо нашу роботу. Так. Починаємо нашу роботу. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви мою презентацію?
Да, бачимо.
Бачите, так? Гарної вам п'ятниці, діти. Вітаю вас.
Дякую.
Сьогодні вже п'ятниця, завтра вихідні. Нехай Ура!
Ура!
Нехай підуть роботи, погані думки і смуток, а натомість прийде радість, позитив і гарний настрій.
Ура! Ага.
Бажаю вам, щоб настрій у вас сьогодні весь день був гарним. Так, перш ніж ми перейдемо до аналізу ваших емоцій, перш ніж я вас запитаю, як ваш настрій сьогодні, я хочу, щоб ви назвали, яку емоцію тут зображено. Тобто відгадайте емоцію. Яка це емоція?
Посміхнене настроєння.
Усміхнений настрій. Як ще можна сказати?
Чудовий настрій.
Чудовий, гарний настрій.
Гарний.
Як ще?
Чудовий настрій.
Чудовий настрій. Як ще можна сказати?
Ну як?
А радість що не можна сказати?
Радість.
Радість. Добре. Який тут у нас зображено настрій?
Сонний.
Сонний. Ну, тут без варіантів, зрозуміло, сонний. А тут?
Сонний.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Спокійний.
А чё на меня так все смотрят?
Спокійний.
А чё на меня так все смотрят?
А мають всі дивитися на смайлики на екрані. А тут який настрій?
Засмучений.
Зло.
Засмучений,
Злой. Злый.
злий. Який ще?
Насупивый.
<laughs> Насупився смайлик. Сердитий, можна сказати?
Да.
Так.
Грустный.
А сумний. А це який настрій?
Чистый.
Радісний.
Наверное, чистые зубки.
Чисті зубки, думаєш, показує. Так. Як ще можна сказати?
Гигиенный.
Який?
Гигиенный.
Мне зубы сверкают.
Не зрозуміла, Кирюш.
Гигиенный, значит, зубы чистит.
А, зрозуміла. Ви думаєте, що він вам показує, як він зуби почистив. Ну,
Ага.
У него зубы прям сверкают.
розумію.
Ага.
Розумію, прям сяють зубки. Він щасливий, так, що в нього такі чисті зубки, а можливо, через щось інше. Так, а це який настрій?
Милашка.
Мила.
Ну, те, що він милий, це ваше ставлення до нього. А який в нього настрій?
Він грустний.
Сумний.
Сумний, засмучений.
Это я сейчас, это я сейчас.
От, а тепер я вас спитаю, а у вас який настрій? Поставте, будь ласка, реакцію.
То мой настрій був.
Кирюш, постав, будь ласка, реакцію, тоді я у твоєму відомі.
А там нету такой реакции у меня.
Сумний? По-моєму, є.
Я тоже, я не вижу.
Дивись.
Там есть такие реакции.
А, от, познайомтеся.
У меня нету.
А я на
Там, где вот
Познайомтеся з тим, що там є.
телефоне.
Так, у Тимура.
А я на компьютере.
Мама не змогла на комп'ютер мене підключити, тому що от я на телефоні, а я не знаю, як тут смайлики включать.
Так. У Тимура смайлик був сумний.
Я не вмію реакцию ставить другие.
У Полі веселий настрій, дякую.
Я так показываю смайлик.
У Ігоря веселий настрій. О, Ілюша поставив, дивись, позначку. Це в тебе вийшло.
Это там где вот эти три точки, туда нажать и поставить какой-то смайлик.
Так, так, у Софійки гарний настрій.
Там нету таких смайликов, которые я хочу.
Да.
Кірюш, я тебе зрозуміла.
Ой, мне главное, у тебя что? Ты сонная? Надо опять, на, по-моему.
У Мілани був сонний настрій, зрозуміла.
Мне надо загружать, мне это больно надо.
Угу. Ясно. Так, показали ви мені свої настрої, хоча не всі мені відповіли, ну нічого, деякі от в чат мені написали.
Я
Ліля написала, Полінка написала, дякую, побачила, Даринка написала в чат, спасибі. Ну, а ми з вами налаштовуємося на плідну роботу і <clears throat> працюємо далі. Продовжте, будь ласка, речення. Сьогодні
Вересня
Сьогодні 8 вересня 2022 року, день тижня, п'ятниця.
2022 року день тижня. Сьогодні
п'ятниця. З усім згодна, але сьогодні не 8. От хтось виправив, що сьогодні не 8, а яке?
Я вибрав дев'яте.
9. Так, сьогодні 9 вересня. Які ж сьогодні святкують свята? Сьогодні день тестувальника. Ви знаєте, що зараз одна з найпопулярніших професій – це програміст. Знаєте?
Так.
Так.
Так. Ну, звичайно, вона не єдина, є багато популярних професій, але одна з найпопулярніших – це програміст і тестувальник. От сьогодні день тестувальника. Це та людина, яка перш ніж використовувати, дати в загальне використання якийсь додаток чи якусь програму, вона її тестує і доповідає, які в ній є незручності. От все, що ми користуємося з вами всіма додатками, їх спочатку тестували тестувальники. І сьогодні їх професійне свято. А також сьогодні, дітки, Міжнародний день краси.
Краси.
Так. Скажіть, будь ласка, що таке для вас краса? Тільки говоріть, піднявши руку, щоб я почула кожного, хто хоче висловитися. Будь ласка, Юля, що таке краса?
Краса це що ти наряжаєшся і ти красива.
Ясно. Софійка, як ти вважаєш, що таке краса?
Это краса, это что находится у нас внутри, і ще це природа, квіти,
О. От. Угу. Дякую тобі, Полінка, твоя думка.
Вважаю, що краса – це дар природи України.
Дар природи в Україні, як гарно сказала. Хто ще хоче відповісти, піднімайте, будь ласка, ручку. Даринко, прошу.
Красота,
Краса.
красота це наша Україна, а вона очень дуже красива.
Так, дивіться, ви все охопили, всі аспекти цього питання охопили.
Вересня Міжнародний день краси.
Ліля, ти хочеш щось додати? Ліль, будь ласка.
Краса – это там очень красива картина или квіти.
Так, краса – це те, що у нас викликає якісь приємні почуття, правда? Краса може бути зовнішньою, може бути внутрішньою. І, звичайно ж, краса, не можна забувати про красу природи, про яку ви тільки що сказали. Тож я вітаю вас з Міжнародним днем краси. Хай все, що вас оточує, буде красиве і приносить вам радість. Ну, а ми сьогодні будемо працювати за таким планом. Перший урок о 9 я досліджую світ.
Світ.
Ага, другий урок математика, третій урок українська мова, четвертий літературне читання.
Математика.
Ну, а творче мистецтво у нас за розкладом є, але ви його виконуєте у зручний час.
На сьогодні 3 урока.
4. 4.
Ура!
Так, 4 уроки сьогодні.
А когда мы будем показывать свои рисунки Мэри?
По-перше, не Мері, а Джуді. А по-друге, ось урок, так, на який його готували цей малюнок. Так, <clears throat>
А я забыла нарисовать.
ми продовжуємо працювати, подорожувати і відкривати світ. І нагадайте мені, в якому місті ми з вами вчора побували?
В Україні.
А в якому місті?
О!
Там
Софійка, в якому місті ми вчора побували?
Києві.
Ні, не в Києві. Поля Лавриненко, в якому місті ми вчора побували?
Там, де починається Україна.
От, уже ближче, там, де починалася Україна. Як називалося це місце, Мілана? Правильно, це Черкаси. Я вас сьогодні запрошую в коротеньку подорож сучасними Черкасами. І сподіваюся, що коли закінчиться війна, ми з вами зможемо поїхати і побачити це на власні очі. Адже Черкаси – це не просто місце, де починалася наша українська ідентичність, а це географічний центр України. Я вам хочу показати дещо цікаве, що є в Черкасах і що я сама особисто хотіла б подивитися. Давайте глянемо.
Привіт! З вами Вікторія Царенко. Я вже не один рік подорожую Україною. Була на її півночі, на півдні, у неперевершених Карпатах, підіймалася на різні вершини. Але почути, як б'ється серце України, можна лише в самому її центрі. Доволі унікальний арт-об'єкт на Черкащині складається із 25 пар білих сталевих крил, які уособлюють 25 регіонів України. Усі пари крил прикрашені орнаментом кожного з регіонів, а у центрі під склом розташоване серце. Стоячи неподалік, відчуваєш, як і все це не умовно. Звук серцебиття цілодобово видають чотири колонки, які розміщені навколо підлоги. Величезний жовто-блакитний прапор, який знаходиться на висоті більше 50 метрів, найбільший в Черкаській області.
Все, дивіться, бачите на карті? Оце Україна. У самому центрі України знаходиться центр, у самій серединці, бачиш?
А, це отам штука,
Оце ми тут зараз знаходимося, в самому центрі.
А ну-ка пішли туди.
Ось така <clears throat> коротенька подорож. І подивіться, що ж у Черкасах знаходиться, в Черкаській області. Як це називається?
Серце України.
Серце України. В прямому сенсі люди зробили такий арт-об'єкт, де можна почути, як б'ється серце. Чотири колонки постійно транслюють цей звук биття серця. А чому так його назвали «Серце України»?
Тому що там почалась Україна.
Так, Даринко, будь ласка, чому називають серце?
Тому що там почалась Україна.
А ще чому?
Тому що там всередині серце.
Там що, Оля?
Всередині серця.
Посередині. А чого його саме там розмістили, а не десь в іншому місці?
Та ну,
Україна посередині.
Це середина України, це саме її серце, так? Це центр України. Добре, малята. <clears throat> Я вам дякую за те, що ви здійснили зі мною таку подорож. І <clears throat> пропоную всім, коли завершиться війна, поїздити по Україні і подивитися, ще багато чого дивовижного можна у нас у краях побачити. Ну, а я бажаю вам всім доброго ранку, яскравого дня та чудового настрою. І прощаюся з вами до першого уроку «Я досліджую світ», який почнеться о 9 годині, як завжди, з хвилини мовчання. Тому, коли приєднуєтесь, не забувайте виключати мікрофони і вшанувати хвилиною мовчання тих, хто загинув.
до побачення.
До зустрічі.
Гарного вам дня і до зустрічі на першому уроці.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі, Мішенька!